Скриня. На кожному дереві свій плід росте, на сливиці сливи, на грушиці груші, на яблунці яблука. А на дереві життя усі ми ростемо. Хтось іще пуп'янок немовлятка, інший квітка дитинка, хтось зелений плід, а хтось стиглий. Це дерево чарівне, на скрині намальоване, коло нього птахи сидять, скарби стережуть, а скарбів тих повна скриня. Одні скарби видимі, голосні. Візьмеш до рук, самі все розкажуть, інші скарби тихі, про них тільки власниця скрині знає, це її таємниця. Менші братики-сестрички, бувало, просять: розкажи, покажи, що у скрині твоїй, може, жаба сидить чи русалка, може, ліпить вареники мавка, а може, хропе лісовик? Регочуть та й ховаються за скриню, знають, що не можна. Як настала осінь, урожай зібрали, дні короткі, а вечори довгі, час придане готувати, скриню скарбами наповняти. Сіла Ярця рушники вишивати, вишивати, нитка до нитки, квітка до квітки, червоним по білому, руки вишивають видиме, а душа невидиме. Мріє дівчинка про нареченого доброго, про сім'ю щасливу. Вишиває мрії свої, у скриню складає, на замок зачиняє, ключ на шиї висить коло хрестика. Один ключ великий, а другий менший, срібний, від малої скриньки, що прискринком зветься. У ньому ікони, сережки, намиста і зілля цілюще. Ще є час, щоби скриню наповнити, ще є час у прискринях скарбів наскладати, ще є час нареченого намріяти. Зима довга і біла, пісня за піснею тягнеться, у пічці вогонь, наче квітка гойдається. Як небо зимове із землею сніжною зустрічаються, так біла нитка на полотно лягає. Білим по білому Ярця сорочки вишиває собі й нареченому. Візерунки таємні голкою вимальовує. Свято буде, весілля.
Стоїть скриня у сінях синя-синя, аж очі вбирає. На ніжках стоїть, зверху віком закрита і рядном накрита, з липових дощок збита, з окуттям металевим. На чолі скрині дерево життя росте, а на причілках яблуньки з яблуньками червонобокими, так намальовані, наче справжні. А яблук уже давно нема, ні свіжих, ні сушених, ні мочених, і груш нема, і слив, і буряка, і моркви, і капусти. Картоплі теж нема, і хліб забрали. Казали, ділитися треба, казали, трохи візьмуть. І все забрали, на дітей малих не зважали. Тричі приходили, спершу зерно взяли, вдруге худобу, овочі й усе, що бачили, втретє у сховках їжу шукали. У піч зазирали, щупами металевими в соломі нишпорили. Город хотіли перекопати, та земля промерзла. Наказали скриню відчинити. Що робити? Відчинила. Руками брудними скарби ярчині поперетрушували, і сорочки білі, що білими нитками вишиті, і рушники з квітами червоними. Не знайшли нічого. Жарини в печі загасили та й пішли собі. Лихі люди не мудрі, думає, страх пам'ять зітре. Думають, голод своєю сокирою дерево життя зрубає, щоби боялися бути тими, ким є, щоби боялися бути, щоби боялися. Тієї зими багато дітей лишилося квітами, а ще більше немовлят пуп'янками. Багато зелених плодів попадало додолу, птахи понесли їх до вирію, піснями заколисуючи. Та навіть найлютіша зима мусить із весною стрітися. Земля відтанула, сонце траву з-під землі здійняло. Батько й мати картоплю торішню на городі викопали, діти в ховрашних нірках зерняток назбирали, кропиви й лободи нарвали, калину в лісі знайшли. Ярця підійшла до скрині синьої зі скарбами видимими і невидимими. Під коріння дерева намальованого руки простягла, таємні засуви відчинила. А там шухлядка невеличка, а у шухляді мішечки полотняні з насінням. І буряка, і моркви, і капусти, пшениця, жити, і навіть квітів.
Вогонь у печі горить, мати коржики пече, батько до сівби готується, діти свищиками граються, ярця придане складає. Скриня у весняних променях ніби жива світиться. Скриня знає, настане час і на кожному дереві свій плід виросте.